Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати консервовану кукурудзу. Кукурудзу заливаємо водою, на сильному вогні доводимо до кипіння та на малому вогні варимо приблизно годину. Відділяємо зернята кукурудзи від качана. Чим ближче до качана за допомогою гострого ножа. Нам потрібно зерна вареної кукурудзи на 1 літру маринаду. Нам потрібно 1 літр води, в якій варилася кукурудза, 2 столові ложки солі, 2 столові ложки цукру та 1 чайна ложка лимонної кислоти. Кукурудзу розкладаємо по банках, доводимо до кипіння воду, сіль, цукор та лимонну кислоту. Кукурудзу заливаємо маринадом, накриваємо кришкою, ставимо у тару, дно якої вкрите старим рушником, заливаємо водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та стерилізуємо годину. Кукурудзу витягуємо, закатуємо, перевертаємо та залишаємо до повного остигання. Ось яка вона вийшла. Смачного!